Доброго дня, шановні друзі! Головне управління ДПС у Черкаській області інформує, що з 3 червня 2020 року набрав чинності пункт 5 розділу 1 Закону України від 13 травня 2020 року №592-IX про внесення змін до Закону України «Про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування» щодо усунення дискримінації за колом платників, відповідно до якого розділом 8 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України номер 2464-6 про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування доповнено пунктом 9 примітка 15 в частині списання недоїмки, штрафних санкцій і пені, нараховані платником єдиного внеску, фізичним особам-підприємцям та особам, які провадять незалежну професійну діяльність. Так, починаючи з 3 червня 2020 року, фізичним особам-підприємцям, крім фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування, та особам, які провадять незалежну професійну діяльність, наукову, літературну, артистичну, художню, освітню або викладацьку, а також медичну, юридичну практику, в тому числі адвокатську, нотаріальну діяльність, або особи, які провадять релігійну, місіонерську діяльність, іншу подібну діяльність та отримують дохід від цієї діяльності, підлягають списанню суми недоїмки по єдиному соціальному внеску, а також штрафів і пені, нарахованих на такі суми. Звертаю увагу, що відповідні зміни стосуються тільки тих фізичних осіб-підприємців та осіб, що провадять незалежну професійну діяльність, які, починаючи з 2017 року до дня набрання чинності Законом України номер 592 не здійснювали господарську діяльність і не отримували доходи, прибутки від такої діяльності. Списанню підлягає тільки несплачена недоїмка з ЄСВ за умови подання відповідної заяви платником. Детально зупинюсь на порядку дії списання заборгованості з ЄСВ по суб'єктах господарювання, які не здійснювали діяльність. Так, фізичні особи-підприємці, крім платників єдиного податку, протягом 90 календарних днів, тобто з 3 червня до 31 серпня 2020 року включно, повинні звернутися до державного реєстратора за місцем знаходження реєстраційної справи фізичної особи-підприємця та подати заяву про державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності. Протягом встановленого терміну подати до податкового органу звіт щодо сум нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за період з 1 січня 2017 року до 3 червня 2020 року. Зазначена звітність подається платником виключно у випадку, якщо вона не була подана раніше. Особам, які провадять незалежну професійну діяльність, необхідно у встановлені 90 календарних днів звернутися до податкового органу за основним місцем обліку та подати заяву про зняття з обліку як платника єдиного внеску за формою 7 ЄСВ та звіт щодо сум нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за період з 1 січня 2017 року до 3 червня 2020 року, за умови, що така звітність не була подана раніше. Після отримання у встановленому законом порядку відповідних відомостей від державного реєстратора або заяви про зняття з обліку як платника єдиного внеску та за умови подання платником єдиного внеску зазначеної звітності, якщо відповідна звітність не була подана раніше, податковий орган протягом 15 робочих днів проводить камеральну перевірку, за результатами якої приймає рішення про списання суми недоїмки, штрафних санкцій і пені або вмотивоване рішення про відмову списання суми недоїмки, штрафних санкцій і пені. Звертаю вашу увагу, що податковим органом може бути прийнято рішення про відмову списання суми недоїмки, штрафних санкцій і пені за умови, якщо за результатами перевірки буде встановлено наступне. Платник податків отримав дохід, прибуток протягом періоду з 1 січня 2017 року по 3 червня 2020 року. Сума недоїмки, а також штрафи та пеня, нараховані на суму недоїмки, були в повному обсязі самостійно сплачені платником або стягнуті у порядку, передбаченому законом номер 2464-6. У разі, якщо суми недоїмки, а також штрафи та пеня, нараховані на суми недоїмки, були частково самостійно сплачені платником та або стягнуті у порядку, передбаченому законом номер 2464-6, податковий орган приймає рішення про списання суми недоїмки, штрафних санкцій і пені у частині, що залишилися несплаченими. Штрафні санкції до платника єдиного внеску, передбачені пунктом 7 частини 11 статті 25 цього закону, за наведених умов не застосовуються. Крім того, вимога про сплату суми недоїмки, штрафних санкцій і пені вважається відкликаною у день прийняття податковим органом рішення про списання суми недоїмки, штрафних санкцій і пені.
Звертаю увагу, що нараховані та сплачені або стягнуті за зазначений період суми недоїмки, штрафних санкцій і пені відповідно до закону номер 2464-6 не підлягають поверненню. Також хочу зауважити, що з 3 червня 2020 року платники ЄСВ, якщо вони не є роботодавцями, звільняються від виконання обов'язків щодо подання звітності та сплати з ЄСВ за весь період їх незаконного позбавлення волі в районах проведення АТО та або операції ООС. За заявою члена сім'ї або платника ЄСВ після його визволення та або після закінчення його лікування реабілітації, що підтверджується даними державного органу спецпризначення з правоохоронними функціями, який забезпечує державну безпеку України, про незаконне позбавлення волі такого платника. Заява платника єдиного внеску подається протягом 90 днів після його звільнення. Якщо платник єдиного внеску перебуває на лікуванні реабілітації після звільнення, заява подається протягом 90 днів після закінчення його лікування реабілітації. Термін перебування на лікуванні реабілітації підтверджується відповідною довідкою, випискою установи, в якій проводилось лікування, реабілітація такої особи. Інформаційно-роз'яснювальна робота триває. На нові відео чекайте на сайті та на сторінці у Facebook.